Привіт, любі друзі! Сьогодні я знімаю для вас мій перший влог на мій YouTube канал. Оскільки, думаю, вам буде сьогодні цікаво, у мене сьогодні зйомка, зимова зйомка. І давайте будемо збиратися разом. Тут я поділюсь деякими секретами, покажу вам весь процес зйомки, як я до неї готуюся, і взагалі покажу, як все проходить.
Once a girl likes you.
Перше підготовлення обличчя я очистила пінкою і зараз буду наносити маску. Ось така масочка. І Real Technique, у мене кісточка. Ця маска зі спіруліни. Хоча я і не прокинулася о 6 ранку, щоб бути якоюсь втомленою, невиспаною, але я прокинулася в 9 і знаєте, що вам скажу, для мене це реально рано. Я люблю довше набагато поспати, через те, що я деколи дуже пізно лягаю. У мене ввечері і хілси, розтяжка в мене ще може бути пізніше, ніж хілси. Потім, поки я прийду додому, припаркую машину, схожу в душ, приготую їсти, поїм. І аж потім я лягаю спати і, можливо, навіть роблю ще якісь свої справи. Сижу в телефоні або читаю щось. Якщо в мене на наступний день знову ж таки якась зйомка, я обов'язково до кожної зйомки готуюся. Готую не тільки там себе, своє тіло, а й готую спеціальні мудборди в Пінтересті з ідеями для позувань. Тобто я кожен раз дивлюся щось нове, видивляюся. Навіть дивлюся деколи, думаю, який це ж рілс вам зняти, щоб вам було цікаво. Мій інстаграм. Тобто до кожної зйомки от я реально відповідально відношуся. Це ця масочка, яку мені подарували на ретриті. І я тепер нею регулярно користуюся, бо вона реально класна, я бачу результат на своєму обличчі, воно таке свіже стає відразу, вирівнюється тон. А особливо перед зйомками це реально те, що мені потрібно. У мене як то косплей на Фіону сьогодні. Все, я нанесла масочку.
І повернусь до вас через 15-20 хвилин, коли потрібно буде її вже змивати. Ну все, тепер ми приступаємо до нашого макіяжу, але ще ні. Ще в нас є підготовка інша. Ми беремо тонер, ось такий, і наносимо на обличчя. Мій must have в зимню пору, не повірите. Це крем від Nivea. Саме від Nivea. Я дуже багато пробувала різних кремів, але на зимову пору цей крем мені дуже сильно підходить, бо в мене пересушується просто все: руки, тіло, обличчя. І тільки Nivea мене може врятувати у цьому випадку, і плюс він служить дуже доброю базою під макіяж. Добре, потрібно промасажувати обличчя. Можете зробити перед зйомкою, я роблю невеличкий масажик. Отак от. Отак от прижимаємо наші губки з вами. Дуже гарненькі. І пропрацьовуємо також. Склеїмо ось так от пальці і по цій частині працюємо. Як скажуть, кути Джолі, я не знаю, тут просто підтягую шкіру. Ще, знаєте, дуже добре так от собі голову помасажувати. Але через те, що в мене руки в кремі, вони жирні, і зараз мені потрібно зробити укладку, я не буду це робити. У мене вже все червоненьке. Не знаю, скільки вам це видно. Достатньо сильно червоне. Кров добре циркулює і можемо вже приступати до повноцінного нашого макіяжу. Першим своїм етапом я наношу флюїд від Catrice. Розташовую його зазвичай пальчиками. Ось так в мене вже все сяє. Next етап у нас брови. Я дуже багато дивилася відео з тим, як роблять макіяж, що перше потрібно наносити. Гель від Got2b.
І якщо ви нанесете спершу тональну основу, а потім цей гель, і ви будете тако виходити, у вас просто ця тональна основа скомкається, її потрібно буде стирати паличкою і знову наносити. Буде негарно. Ще я хочу дати вам таку від себе рекомендацію. У мене тут дві сиворотки, одна від Estee Lauder мініатюрка, щоб було зручно підтримувати, і така від Farmstay, я не знаю правильно. І що вам скажу? Що ця Estee Lauder підходить от після крему, повних цих піпетки собі на руку. Отак от розтираєте її і собі на обличчя до тих пір, поки обличчя не стане от таким липким, як від цього флюїду. І у вас тоді макіяж просто чудово ляже, чудово прилипне. Ця сиворотка, вона взагалі недорого коштує. Тому я її раджу, бо вона також дуже хороша, як і Estee Lauder. Ну, тільки різні ціни. Просто цю використовую як і нічну сиворотку, і сиворотку під макіяж деколи. Цю я використовую, ну, тільки як таку базу під мейк. Я вклала свої брівки. Просто вклала, поки не фарбувала нічого. У мене також нова знахідка — це кушон. Рекомендували до придбання. Я, чесно, не знаю, наскільки кушони хороші. Я ним користуюсь просто вперше. Оце тільки вчора спробувала собі тако нанести без нічого, без ніякої підкладки під мейк. Без ніякого навіть крему. Просто спробувала нанести. Давайте зараз будемо дивитися, що у нас з цього вийде. Ну, знаєте, лягло дуже класно. Мені сказали, що також плюси кушона те, що його можна наслоїти. От мені дуже подобається результат, якщо чесно. Зараз подивимося, чи потрібно ще один слой. Я думаю, що потрібно буде, бо все ж таки зйомка. І запам'ятайте, на зйомку ви робите завжди більш яскравий інтенсивний макіяж, бо камера завжди це з'їдає. Якщо ви малюєте стрілку, малюйте її вище, бо якщо ви намалюєте таку малесеньку стрілку, як в звичайному житті, її попросту не буде видно на камері. І пізніше я зроблю, підготуємо з вами зону декольте, але коли надіну вже наряд, щоб нічого не замастити. Далі у нас іде ось такий консилер. Також. Консилер просто топ-стопів перекриє вам просто все.
Деколи навіть, якщо в мене затемна тоналка, додаю свій консилер і просто і навпаки. Якщо у вас дуже світлий тональник, можете взяти просто потемніше. Далі у нас йде контуринг. Контуринг я роблю по настрою. Ну, <laughs> контуринг я роблю завжди, але дивлячись, який мій настрій, я можу зробити просто сухими продуктами, деколи в стіках беру кремовими, або, ну, зазвичай я роблю, якщо зйомка йтиме йтиме, такі в мене стіки Top Face, схожі на Кіко, знову ж таки, бюджетніше набагато. Мені більше подобається працювати з сухим. Ставимо ось тут, йдемо. Ой, я пропустила один пункт, але зараз ми це виправимо. Беру кісточку. Контур. Вам не передати, тут реально от дуже насичений контур. Мені здається, на камері от просто контур і все. Беремо хайлайтер. Хайлайтер наносимо чітко ось так. А потім шліфуємо його. Сьогодні роблю незвичний мейк. У нас буде фотосесія на вулиці. В снігу, мінус, не знаю скільки там градусів, мінус 20, мінус 40. На носик. Ось сюди. Повертаюся до бронзування та продукту від Catrice. Їхні проблеми з кришечками. Румяна в мене так само. І дублюю. Румяна від Kiko. І також я це все дублюю по контурну. Я там затемняла трошки. Пудра від Fenty Beauty. Приступаємо до наших очей. У мене буде біла підводка, білі стрілки, білі вії. Намалюю стрілочки, до вас повернуся. Поки що виходить щось таке.
І зараз будемо фарбувати білу туш. Звичайно, білу туш я не знайшла, але я знайшла таку від Eveline, Eveline, не знаю, правильно? Це така як база під туш, але це три в одному. Це як і сироватка для росту вій, і як база, і ще щось там одненьке. На білого кольору. Ось такі виходять вії. Ну, прикольно, знаєте. Фарбую брови і повернусь до вас. Намалювала брови. Напевно, вже це все намалюю, коли я зроблю укладку. Але перед тим, як зробити укладку, я хочу з вами поділитися своїми такими ще схемами для підготовки своєї шкіри сесії. Це не всі мої лайфхаки. Коли будуть якісь інші зйомки, я також вам зніму обов'язково влог і розповім вам свої секрети. Перший must have у підготовці вашого тіла та взагалі, неважливо, чи у вас є фотосесія чи немає, це скраб. Скраб для тіла дуже важливий у вашому догляді за тілом. У мене він такий ізраїльський. Хочу сказати, що це поки що найкращий скраб, який я пробувала у своєму житті, оскільки, ось бачите, отут це все плаває, це олія. Тобто я вчора підготувала свою шкіру, і сьогодні в мене ще вона досі така зволожена, і я вчора не користувалася ніяким кремом і лосьйоном. Я вам його рекомендую. Ну, він коштує реально недорого, там 200 чимось гривень, але він і вартував би цієї тисячі. Я ділюся тільки всім тим, чим сама користуюся, що я можу порадити. У мене ще насправді є дуже багато якихось лайфхаків, секретів, як підготувати свою шкіру, щоб вона прям дуже вау виглядала на фото. Ваші фотографи вам казали: "Вау, яка у вас шкіра". Тепер для нашої укладки використовую ось такий термозахист Real C. У мене немає такого з пшикалкою. Треба придбати. Поки що мені подобається працювати з цим. Треба його розподілити, і я зазвичай, якщо якась укладка, через те, що він кремовий, я його залишаю на деякий час на волосі. Можна піти попити чай, водички, з кимось зідзвонитися. Я надіюся, що цей влог реально буде дуже корисний для вас, що ви візьмете щось собі, якісь лайфхаки, якісь продукти. Також буду вам дуже вдячна за фідбек. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і пишіть комент. Ось такий образ я зробила. Такий у мене гарний макіяж, укладку я зробила за 15 хвилин, коли вже зрозуміла, що я вже нікуди не встигаю.
Мій комбінезончик від Оди. Такий мій подаруночок. Ті сережки, не знаю, чи буду в цих сережках. Просто вийшла до вас в такому образі. Така снігова королева. Ну і все. Виїжджаємо творити красу. Знову пряме включення. Ми приїхали за лижами з нашим новим інвентарем для фотосесії. Там лежить в кульку морозиво. Ну, коротше, буде така зйомка. От тільки от в цьому комбінезоні буде. Але я думаю, ми справимося. Мені дуже подобається, який я мейк зробила. Укладка за 15 хвилин просто вийшла бомбічна, реально. Зараз будемо творити красу. Ну, ми ще не приїхали. Це ми зараз забираємо лижі і їдемо на нашу локацію. І я вам тоді вже покажу всю красу місцини, де ми проживаємо. Все, ми вже приїхали, як ви бачите. Я вам ставлю отризок. <laughs> Отризок. Отривок, як ми виїжджали звідси. Взагалі все дуже пройшло дуже швидко. І дуже хороші люди нам попалися, які допомогли нам виїхати звідси.
Браво!
І ми йдемо по полю.
Фотограф і модель. Ми туди їхали
Вон Каріна.
Я понял.
Вон машина.
зніматися, і тут ми думали, що ми проїдемо.
Я бачу, ви снялись.
І просто поле.
Так, давай, ну заведіть ну її.
Мій перший опит на лижах. Не думала, що він буде іменно таким. А, все, можна засовувати? <laughs> Щас. Подождите, подписчики, я сейчас стану на лыжи. И вам наберу. Блин, раз, два, три.
Три. Давай, погнали.
О, нормально.
Да. Стоп, стоп. Вот так вот. Так, з цим ми розберемося трошки попозже.
Вот так вот. Сейчас цей супер буде контент, як я...
Ти є?
Нога вискочила.
Давай. Вау. Посміялась, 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 посміялась. Є. І да, давай, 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 давай. Погрались, да, клас, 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 клас. Вау, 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 вау. Дуже гарно, дуже гарно, дуже гарно.
Наступна наша локація. І мій образ тепер шапочку от в полі. Опять же ж таки в полі то ще глибше. Але тепер ми фоткаємося не з лижами, а з морозивом. Ми вже дивилися з Каріною фотки з фотоапарата. Просто як на обкладинку журналу вийшло.
З фотика снять.
Да, знімаємо ще з фотоапарата. От подивіться, як тут. Все біле просто. Просто кинуть?
Да.
О, це вообще ідеально. І це виставлять другу сторону?
Да.
A girl likes you.
Любі підписники, ми вже все зняли. Я відігріваюся ось пледику. Костюм мокрий. Щоб під кінець було без шуби. Просто все включено на максимум. Але, ну от просто кадри, які вийшли, вони навіть без обробки просто такі, просто балдежні. Якщо, ну, ви вже побачите з обробкою, це просто, скажу вам навіть, 3 години на морозі, укладочка ще тримається. Мейк тримається. Нічого не попливло, все добре, просто от, ну, беріть на замітку все те, що я вам розказала про мейк. Про зачіску я вам не розказувала, про зачіску, я думаю, вам потім якось пізніше запишу. І буду їхати додому відігріватися, бо реально дуже сильно змерзла. Добре, що хоч натуральна шуба, і вона хоч якось гріла. Ручки в мене вже відійшли, бо були дуже червоні. Прям. Вийшов дуже цікавий влог. Мій перший влог на YouTube. Я рада, що ви подивилися це відео. Дуже вам вдячна. Підписуйтесь, ставте лайки, пересилайте своїм друзям, дівчатам, які цікавляться фотосесіями, фотографам. Просто діліться одна з одним, з мамою, з подружкою, неважливо. Та пишіть коментарі. Я буду вам за це дуже вдячна. І до нових випусків.